Впродовж травня службою у справах дітей опрацьовано сто тридцять дев'ять заяв, звернень та повідомлень, які надійшли на адресу служби. Проведено три засідання комісії з питань захисту прав дитини. На засіданні виконавчого комітету підготовлено вісімнадцять проєктів рішень та взято участь у сімнадцяти судових засіданнях. Впродовж травня троє дітей набули статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Для дев'яти дітей з числа внутрішньо переміщених осіб наданий статус дітей, які постраждали внаслідок військових дій та воєнних конфліктів. Четверо дітей влаштовані в родини опікунів та піклувальників. Одна дитина числа внутрішньо переміщених осіб влаштована до дитячого будинку сімейного типу. В зв'язку з тим, що у служби у справах дітей наразі немає можливості щодо влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування, до сімейних форм виховання, для дев'яти дітей продовжений їх термін перебування в закладі інституційного догляду. Внаслідок окремого проживання батьків після розлучення визначено місце проживання двох дітей. Підтверджено проживання двох дітей для їх безперешкодного виїзду за кордон на термін, який не буде перевищувати тридцять днів. Завірено сім заяв матерів для виїзду дітей за кордон у туристичну подорож. В зв'язку з наявністю спору між батьками щодо визначення прізвища дитини, визначено прізвище новонародженої дитини. Надано дев'ять дозволів для вчинення правочинів щодо майна, права власності або права користування, яким мають діти. Сьогодні на обліку служби у справах дітей перебуває сорок шість дітей-сиріт, сто одинадцять дітей, позбавлених батьківського піклування, та шістдесят дві дитини, які опинились у складних життєвих обставинах. сто вісім дітей виховується в сімейних формах виховання. шістдесят чотири дитини виховуються в родинах опікунів і сорок чотири дитини в дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. З метою покращення соціального супроводу дітей, вихованців дитячих будинків сімейного типу, сьомого червня заступником міського голови проведена зустріч з батьками-вихователями дитячих будинків сімейного типу. У цій зустрічі також взяли участь служба у справах дітей, Центр надання соціальних послуг та представники благодійного фонду СОС «Дитяче містечко». На сайті Мукачівської міської ради розміщено двадцять чотири публікації щодо діяльності служби. Щоп'ятниці проводиться прийом громадян в Центрі надання соціальних послуг начальником служби у справах дітей. Впродовж травня За порадою служби звернулися двадцять один мешканець Мукачівської міської територіальної громади. Людей цікавило, в першу чергу, неналежне виконання батьками батьківських обов'язків, соціальний захист дітей, батьки яких перебувають на фронті, питання усиновлення та опіки, а також захисту житлових та майнових прав дітей.